Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Товариство, бажаю здоров'ячка. Як ми і обіцяли вам, в гості до нас завітала неймовірно талановита людина. І сподіваюся, ця розмова на сто сім і три буде вам тільки цікава, не тільки цікава, а й корисна. Буде щира розмова про музику, натхнення і силу, яка народжується в серці кожної української ноти. Тож зустрічайте, друзі, в студії Інформатор FM. Він той, хто змушує струни звучати не просто як музика, а як сама душа України. Йому вклоняються як митцю, що береже традиції, і як захиснику, що береже країну. Йому аплодує світ і підспівує сам Стінг, а його інструментальні кавери настільки потужні, що навіть Металіка викладає їх у свої соцмережі. Сьогодні в нашій студії людина, яка доводить: бандура може звучати як оркестр, як буря, як молитва. Старший солдат, заслужений артист України Тарас Столяр. Привіт, Тарасе.
Бажаю здоров'я, привіт.
<laughs> І тобі бажаю здоров'ячка. А, ну, я, я тебе представив як солдат, ти вже а, трохи, трохи вже <laughs> до цього, ну, хоча солдатів в минулому немає, ти вже ветеран. А, дякую тобі і за цю працю, і за працю ту, з якою ти продовжуєш як митець їздити по Україні і творити. Розкажи, що, який привід привів тебе у Дніпро з твоїм неймовірним інструментом? Друзі, Тарас сидить і ніжно обіймає зараз бандуру, ну як дівчину. <laughs>
Та, Дніпро, дуже приємна нагода. Маю честь сьогодні ввечері грати в оперному театрі з Ніно Катамадзе. Ми вже мали досвід, вона запрошувала мене в свої попередні тури, і цього разу ми відіграли позавчора в Одесі. А сьогодні Дніпро, післязавтра Харків. Це просто незабутні відчуття.
Ну, поєднання грузи-, грузинського вокалу, грузинської е, такої естетики та української бандури, це, ну, неймовірно щось.
Та, я насправді ще в студентські роки крадькома грав її пісні, і зараз воно мені знадобилося, бо сходу треба було вже підіграти на сцені.
І тут е, волосся дибки стає від того, що просто вона стоїть поруч і співає своїм неймовірним голосом просто, а ти мусиш грати, але ну, це, це справді просто надзвичайна людина і надзвичайні почуття.
Слухай, ну от дивись, ти, ти коли от, ем, е, я, я, я гадаю, що тебе запитували про це, я б чому бандура, та, ну, то ти вже м, було багато питань, е, чому саме і коли ти почав. Ну я гадаю, що саме о, ось ця, ну, ну це дівчина, ну це красива дівчина, наша українська е, дівчина, а вона познайомила тебе з такими митцями, е, ну, і Ніно Катамадзе, ти, ти зі Стінгом співав. Е, друзі, хто не бачив це вірусне відео, воно облетіло весь світ, е, де е, Тарас грає і е, такий е, вже старенький був трохи, але Стінг, він співає, ще, ще й по Махатву співали, так.
Так, так.
А тоді ти гадав, що саме вона буде знайомити тебе не тільки з культурою, з митцями, а от із такими глибами.
Е, та, звісно, ні. І насправді я починав бандуру в геть, скажімо так, несвідомому віці. Це заслуга моєї мами, що я втримався на ній, біля неї, а потім вже е, якийсь спортивний інтерес в юності, потім з досвідом ти розумієш, що це набагато більше, ніж просто музика, ніж просто робота. А те, що потім почало відбуватися в професійному житті, особливо під час війни, коли я пішов добровольцем і, в принципі, не думав ніколи, що доведеться грати, та як всі решту. Я впевнений, що абсолютно всі хлопці попрощалися зі своїми цивільними справами і, в принципі, з майбутнім як таким. А тут раптом знов бандура і ті тури в Штатах, що ми робили з культурними силами. І тоді я зрозумів ще більше, наскільки це важливо. І слава Богу, що в нас є що показати світові таке, що ну, просто не залишає людей байдужими абсолютно, а людей, які розуміються на музиці, а зацікавити тим, що ми не просто там героїчна нація, яка просто бореться, але ми одні із... А тут є просто те, що залишиться в них емоцією на все життя. І я впевнений в тому, що велика частина того, що Стінг, умовно кажучи, тоді погодився співпрацювати, і це відео залетіло, і так само потім мав честь Imagine Dragons запостило мій кавер на їхню пісню. Ну, тобто це все те, що нас просуває в світі і пересічним людям дає якусь таку підсвідому мотивацію підтримувати нас.
Слухай, от я зараз е, поміркував і гадаю, що от, е, наскільки всі кажуть, ну, бандура дуже до- достатньо скла- складний інструмент, ну, багато а, струн, ну, це так, я- якщо дивитися на нього. Ну, е, через, е, навіть ч- через інструменти можна показати, чим ми відрізняємося а, від от, от, отих. Ось бандура, друзі, як вона звучить, в- яка мелодійна, оця м, е, багатогранність м, е, палітри. І там три струни, отака же душа. Ну, оце, тут, ну, можна об'яснити, <laughs> пояснити через інструмент.
Ну, простими словами, так. Е, бандура, вона різна, вона складна десь, а десь вона настільки проста, що малі діти, займаючись там уже один рік, акомпонують собі в співі, і це дозволяє їм виразити себе, побувати на великій сцені, об'єднатися в ансамблі і підкорювати весь світ своїм співом. А коли ти соліст і ти хочеш щось провадити нове, ясна річ, що треба трохи докласти зусиль. Але це наше, і це для нас воно, можливо, що десь особливе, буденне, з, з юності, з картин, зі школи. А для світу це просто якийсь новий подих, і вони просто шаленіють від бандури.
Ну, друзі, я, якщо ви там сьогодні не, не, не зможете піти на цей концерт, обов'язково, а якщо побачите афішу Наоні Оркестра, е, обов'язково сходіть, Тарас і там він є, е, тому що, ну, такого бандуриста Наоні не могли пропустити, і він у складі цього неймовірного е, оркестру народних інструментів. Так, е, хоті, хотілося ще запитати в тебе ось що.
Поговоримо про те, про це, про
Дивись, е, коли е, ти торкаєшся струн бандури, ти більше граєш чи розмовляєш з нею, от як митець? Скажи, будь ласка.
А, складно сказати. Я думаю, що мене постійно, от зараз в мене відчуття, що треба більше, треба вперед, треба нове. І це швидше, мабуть, що якась там а, чи розмова, чи робота з собою. Бо я розумію, що мені треба витиснути, треба щось знайти, треба знайти щось таке, чого не було, і йти вперед, бо, ну, просто світ іде вперед, і треба встигати за всім.
Угу.
Крім того, це важлива робота. Я продовжую бути ветераном, продовжую бути е, учасником культурних сил, так само в НАОНі. Звичайно ж, величезна робота, бо це робота.
Угу.
І це все спонукає до дії, ну, треба, треба працювати.
Так, ну, якщо бандура б мала характер, скажи, вона б була б меланхолійною такою поеткою, рок-зіркою чи медитативним воїном? От е, <laughs> щось так от.
Бандури різні зараз. Іван Ткаленко грає на електробандурі, вона явно не меланхолійна. А часом людям хочеться, ну, такого м'якого звучання, заглибитись у себе, і тоді вона, звичайно ж, м'яка і задумлива.
Угу.
Тому це абсолютно різнобарвний інструмент.
Ну, ти зробив кавер на Металіку на бандурі, ну і не тільки, на Imagine Dragons. А чи є, от ми вже спілкувалися за ефіром, чи є західні артисти, кому б ви довірили так переспівати українську народну пісню, але і підіграти, щоб могло, могло, <laughs> можна було б йому обов'язково. Ну, от кимось захоплююся, окрім українських, є ж західні якісь величі такі.
Е, чесно кажучи, Стінг для мене тоді це був просто сніг на голову, тому що це, це я фанат просто на віки, і це не зміниться. А кожен з артистів, ті, що зараз працюють, якщо вони мають свою аудиторію, вони нам потрібні. І хай всі співають українські пісні у своїх стилях, ми будемо їх всі тільки раді допомагати з вимовою і з гармонією.
Ну так, багато, багато виконавців, ті ж Imagine Dragons, і ті ж Metallica, і Sting, вони підтримують Україну, і їм велика подяка, а, тому що про це, ну, треба, не знаю, <laughs> на, на весь світ говорити. А, ну, у мене таке ще є таке питання, ну, ти ж захоплюєшся там якимись музикантами, але а, ем, як би сформулювати це? Якби у тебе була можливість зіграти на бандурі для однієї історичної особистості, для кого б ти схотів зіграти? Можливо, той, хто жив двісті років тому, можливо, сучасний.
Я думаю, Фредді Мерк'юрі.
О,
Це було би класно. Його рефлексії.
ну дійсно. А от як, скажи мені, будь ласка, от, от коли ти приїжджаєш на захід і вперше артисти західні бачать, а потім чують, і <laughs> навпаки, чують і потім бачать цей інструмент, як вони реагують на бандуру? Ну і зовсім реагують на наші народні інструменти. Вони ж бачили і ті ж цимбали, і там, не знаю, сопілки якісь, кобзи, трембіти. Як вони реагують, як маленькі діти, може, якось професійно якось, дай пограти. <laughs> Ось на, на цій дудці Олег Скрипка <laughs> намагався грати, але...
Він трубач. <laughs> Це його робота.
Ну так, як реагують?
Та, було дуже цікаво, в Штатах ми мали тур, і нас запрошували на деякі радіостанції. І коли звукорежисер виставляє е, мікрофон, <clears throat> і я там, ну, трохи граю, трохи не граю, але він потім заходить в будку, вдягає навушники, і я даю перший акорд, просто щоб попробувати звук, так, на, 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 на звуці.
Угу.
І там такий нецензурне англійською, просто не буду вам псувати ефір, але та, та, щось таке, та.
Ну так. Oh my God! <laughs>
<laughs> І це просто було, ми, ми сміялися завжди, тому що це е, настільки глибоке звучання, обертони, все гуде, все, все відзвучує. Е, є таке. Зірки, звичайно ж, вони бачили багато що. Стінг так само грав з багатьма музикантами, але те насичення, Україна і наша історія, і те, що вони знають про Україну, ну, це все разом дає так само, ну, глибоко. Люди, люди глибокі, ті всі от хлопці-дівчата, які співають пісні, чи Боно з ю ту, чи, ну, ті, що ми зустрічалися, е, рок-музиканти, голлівудські зірки. Це дуже глибокі люди, і вони глибоко знають про нас, вони глибоко переживають за те, що відбувається зі світом, і те, що у нас є такий засіб, як бандура, їм додає впевненості, що, ну, з цим треба працювати, і, і їхню публіку можна таким чином затягнути у підтримку України.
Ой, я б, я, як, якщо колись, а я гадаю, що таке можливо буде, а, ну, е, я, от, е, ти є учасником Наоні Оркестра, якби була така збірка а, українських, е, ну, ну, ви, ви граєте, е, дуже багато відомих пісень, але щоб ви під, е, на вокалах були оригінали. От якби б такий був, ну, там, ну, там, од-, одна композиція Металіки, і вони заспівали, а ви зіграли. Оце було б просто неймовірно. Я гадаю, що, е, от, оце також б, е, сприяло б і, е, <laughs> на, нашій впізнаваності, і, е, і оцей б збірочку, вона була б дуже, е, цікава.
Треба балансувати, звичайно. Кавери цікаві і цікаві тут, всередині країни, бо для нас ці інструменти, вони досить, ну, такі просто звичні. А за кордоном е, їм подобається, коли вони чують таку музику, яку вони знають. Хоча, коли там Металіка звучить умовно на бандурі, то часом люди починають думати, що це таке, чи це Готель Каліфорнія, чи це щось таке, або таке, бо вони в своєму світі, і їм важко трансформуватися на, на кавер на якомусь абсолютно унікальному інструменті. Але це все поєднує світ. Якщо ми любимо ту саму музику, яку люблять вони, то вони відчувають нас близькими. Тобто ми вже не такі далекі, це не ті тисячі кілометрів, і, відповідно, це той шлях, який наближає країни, народи, таке решта.
Ой, слухай, ну я просто дивлюсь, для мене бандура, я тобі вже казав, для мене це все. І коли я чую, ну, перші ноти бандури, я починаю плити кудись, е, там, а, бо я вважаю, що саме так звучить, е, Україна. Так, у них є, е, є ще інструменти, які підспівують, але головний голос музичний, я вважаю, що це саме бандура. А, і дякую тобі, що ти, е, ось так от, е, з нею, ну, ну ти одне єдине ціле, а, я тебе не відпущу <laughs> без маленького, коротенького а-, акустичного, а, але, е, все ж таки, м, е, хотів, е, ще одне питання на ост-, на останочок. Ми задаємо всім ці питання. А, от, е, скажи, е, будь ласка, а, якби Тарас, Тарас Столяр був їжею, ким би це, ким би ти був?
Деруном.
Дерун, все, ми збираємо просто таку <laughs> мі-, меню для, для цього. Отже, друзі, е, сьогодні обов'язково, поки ми тут нас-, е, настроїмося, якщо у вас є ще, м, вільний час і є вільні, е, грошики, е, і, і, і ще й на донати, обов'язково сьогодні, м, е, п-, е, підіть на концерт Ніно Катамадзе, Тарас, е, там буде, а, обов'язково. Якщо ви побачите у майбутньому, а, Наоні Оркестра, м, У Дніпрі. Це стовідсотково треба йти. Е, ну і е, слідкуйте за Тарасом е, в соцмережах, підписуйтеся. Е, от ти ж в соцмережах є?
Так, звісно. Там.
Ну, от, ба-, так, і там також можна <laughs> дещо цікавого е, почути і побачити. Ну, а зараз, е, саме зараз, ексклюзивно для вас, для слухачів Інформатор FM, невеличка м, замальовочка така, а, Тарас же ж не сам прийшов, а з бандурою. Отже, маленький такий акустичний квартирник, як то кажуть. А, давайте слухаємо. Я тільки-тільки почав. <laughs> Почав. Друзі, ну дякую, неймовірно, Тарасе, дякую тобі велике, що завітав до нас. Коли в Дніпрі, приходь обов'язково, можливо, колись ми такий маленький джем буде у нас в студії.
Дякую за запрошення. Дякую.
Ну, що ж, ми, друзі, сьогодні у нас в гостях неймовірно талановитий Тарас Столяр, бандурист з великої літери.
Залюбки.
Я ж я вважаю, що один з та, найкращий бандурист України, і це правда.
А, дякую.
Ветеран-захисник, учасник Наоні Оркестра в нашій студії. Ну і, можливо, щось, декілька слів нашим слухачам, щоб запросити чи щось важливе сказати.
Та, ну, по-перше, за- приходьте ще, в- хто не попаде в Харків післязавтра, в, е, вірніше, Дніпро, післязавтра Харків з Ніно Катамадзе. Звісно, приходьте на концерт Наоні Оркестра, це несподівано, але зроблю рекламу своєму рідному оркестру. Тримайтеся, друзі, важко трохи зараз, і ніч важка, але мусимо триматися. Всім сил і хай Бог береже.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, дякую. Ми залишайтеся з нами. Це Інформатор FM.